Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Поїхали! Сьогодні вашій увазі пропонується ось така яскрава автівочка Opel Astra H в кузові хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і вісім газ-бензин потужністю сто сорок кінських сил на звичайному гідротрансформаторі, автомат Айсін чотирьохступеневий. Оригінальний пробіг сто вісімдесят вісім з половиною тисяч кілометрів. В одній сім'ї експлуатується з дві тисячі двадцятого року, а перед тим їздив на автомобілі знайомий. Є історія обслуговування автомобіля з дев'яноста семи тисяч кілометрів з кінця дві тисячі шістнадцятого року. Також автомобіль має додатковий комплект літньої резини гарної на металевих структурних дисках. Автомобіль пол-, повністю обслужений, тільки після повного Т О на суму майже тридцять три тисячі гривень, майже вісімсот доларів. Заміна комплекту Г Р М, масло плюс всі фільтри, колодки гальмівні задні, сайлентблоки передніх рычагів, сальники, прокладки, А К П П ревізію пройшла, перевірку рівня масла, Г Б О також діагностоване та перевірку пройшло. Більш детально у великому огляді буде зараз експрес-огляд. Ось такий салон в автомобіля, такі сидіння, шкіряне кермо, мульти, кермо, бортовий комп'ютер, е, дзеркало з автозатемненням, автомат, спорт-режим, зимовий режим, Єва килимки, пояснична підтримка сидіння водія, підлокітник, мікроліфт сидіння водія. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Салончик в досить збереженому стані, їздила дівчина. По кузову, звичайно, є косметика, є сліди експлуатації, ось такий газовий балон стоїть в багажнику на сорок літрів. Запасне колесо повнорозмірне на такому ж структурному металевому диску, як і зимові зараз стоять, і літні колеса на таких же дисках. Ковпаків, на жаль, немає. Ззаді звичайні склопідйомники, спереду електросклопідйомники. Кермо регулюється по висоті, електродзеркала, автосвітло, кнопка газу симпатично виглядає. сто вісімдесят вісім з половиною тисяч кілометрів оригінального пробігу. Все працює, все, що має працювати, кондиціонер є в автомобілі. Під капотом нічого не намивалось, не натиралось, як є, все сухо. Все замінено, автомобіль пол-, повністю обслужений, технічно стан супер. Нічого не крутилось, не знімалось, не фарбувалось, автомобіль без криміналу, є, звичайно, там трохи косметики, покажу це в замірі товщини лакофарбового покриття та в повному огляді автомобіля. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте.
Цікава автівка. Має, звичайно, по косметиці питання. Лак обліз. Фари в гарному стані. Ззаді також бампер є гріхи невеличкі. Ось така зимова резина. Диски передні мінялись. Є історія обслуговування автомобіля. Все покажу, розкажу, що мінялось, коли, пробіг, дата. Відкрита продажа, ніхто нічого не приховує, все є. Також підписуйтесь, кого цікавить автомобільна тема та те, що з нею пов'язано. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім миру та добра. Дивіться наступні відео. Всього найкращого і до побачення.